Вітаємо вас, друзі! І сьогодні наш місцевий експерт Богдан по зірковим автомобілям розкаже нам, що таке Mercedes M L триста п'ятдесят. Прошу до слова.
Правильний автомобіль для правильних пацанів. сім секунд до сотки, три і п'ять двигун, Blue Efficiency. Друзі, комбінований салончик. Трошки алькантари, трошки шкіри. Комфортно і дорого багато. Адаптивний круїз-контроль. Клімат-зона на дві частинки. Що у нас позаду? Багато місця для всієї вашої сім'ї або і не сім'ї. Може, навіть друзів прокатити. Вони будуть в захваті. Особливо я вже в захваті. У нас трошки є і люку, світла стеля. Більше світла в салоні, вірно? Оп. Великий багажник. Ось такої ширини. Козирні номера, але це зовсім не про це.
Козирні.
Це машина про повний привід, це машина про гарну проходимість, про практичність. Двері відкриваються легко, закриваються так само. Дуже важливо, щоб ви знали, у нас є і пам'ять сидінь як переднього водійського, так і пасажирського. Тут можна посадити свого друга, коханку і навіть дружину. Це не проблема. Головне, не підписуйте, бо будуть питання. Заїжджайте до нас на Міхновську двадцять три, ця машинка вже чекає, або
Або на сайті AutoStar, чи в застосунку AutoClub триста шістдесят п'ять.